Привіт, це Твоє авто, це наша надходження на продаж Cadillac A T S дві тисячі тринадцятого року випуску. Машина в золотистому кольорі з легкосплавними дисками, з безключовим доступом, під капотом два з половиною літровий атмосферний двигун, коричневий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, ось таке красиве кермо з такими кнопочками, двозонний клімат, наче казав, наче ні. Ось так вміє це все робитись. Це ми повинні поміняти, але майте на увазі, воно поки що ось в такій кондиції. Є камера заднього огляду, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, тонована задня частина, є також люк, є чорна стеля. Машина їде дуже хорошо, дуже хорошо, так, дуже файно. А, немає ніяких стуків, ну, по крайній мірі, на тест-драйві я цього не почув. Тож приїжджай, тестуй самостійно, привозь на будь-яке СТО для перевірки і купуй будь-який спосіб розрахунку, і саме цей А Т С буде твоє авто, бо хто править світом, то їздить на Каділаку.